По генераторах у нас перший рік війни була програма, вона і зараз працює, це на придбання генераторів. Люди могли отримати сімдесят відсотків, але не більш ніж сто тисяч.
сто тисяч гривень вартість генератора.
Не більше ста тисяч не вартість генератора, а на генератор.
Отримати. Угу.
Максимально можливо отримати сто тисяч. І е, десь е, будівель п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість той, е, тої зими, зими отримали.
Угу.
Але потім це затихло, і ми розуміємо, що це недостатня сума. сто тисяч – це зараз ми розуміємо, що такий генератор, який би дійсно був корисний, він трошки більше повинен.
Ну, щоб хоча б витягував, я не знаю, воду, теплопостачання, можливо, ліфти.
Воду, ліфти, аварійне освітлення якесь.
Угу.
Тому ми в цьому році будемо ще обговорювати це питання. І також є... Е, за...
А вже на цей рік є заявки? Ще не поступала на комісію?
Е, ні, ще ні, ще ні.
А вони, ваша комісія буде розглядати це в обов'язковому порядку?
А, так, так. І ще е, такий напрямок – це на встановлення сонячних панелей. Ми ви чули, що це буде сімдесят відсотків від держави. І ми зараз е, хочемо запропонувати, щоб місто також надавало десь п'ятнадцять-двадцять відсотків, щоб людям, людям необхідно було зібрати там десять відсотків.
Угу.
І якщо це буде так, ми зробимо, ми спробуємо. Я вже там розмовляв з колегами і своєї комісії, і в бюджетній комісії. Якщо це ми зробимо, це буде дійсно клас.
Ну, це особливо зараз влітку, от у нас це літо, воно б'є один за іншим, за одним рекорди температурні і по сонячних днях.
Да.
І насправді сонячні батареї, ну, принаймні на цей період блекаутів, могли б зараз сильно допомогти влітку.
В Одесі, ви бачите, не просунуто це питання, тому буде, спробуємо це зробити так, щоб це коштувало не всі гроші для містян.
До речі, якщо вже виникло питання з приводу сонячних батарей, мова йде в першу чергу все ж таки про надомові сонячні батареї.
Так, так.
На жаль, в нас законодавство поки що не дуже гостинне до тих, хто хотів би встановлювати індивідуальні сонячні батареї. Я маю на увазі в багатоквартирних будинках, бо на приватному будинку ніхто не може заборонити, а в багатоквартирному, ну, будуть багато хто проти, починаючи від е, сусідів і закінчуючи державою. Е, чи можемо ми все ж таки тут щось придумати, де місто пішло б на зустріч і, можливо, не знаю, запропонувало б якусь ідею?
Я бачу це так, що ми запропонуємо, можливо, якийсь пілот і якісь там будівлі ми візьмемо і запропонуємо щось зробити, щоб побачити, як це, як, як це буде виглядати, як це буде встановлено, як це буде працювати, яка буде ефективність.
Угу.
Я думаю, що це, але це треба буде робити ефективно, тому що ми знаємо, що зараз літо, а зима раз і все.
Коли орієнтуватися, коли орієнтуватися на подачу?
А ми, я сподіваюся, що ми спробуємо перед цією сесією щоб щось обговорити, щоб на сесію щось вийшло.
Супер. Е, у нас чергова сесія має бути на початку вересня.
По сентябрь, вересень. Так.
Угу.
Ну, не впевнений, що на початку, але у вересні.
Ну, наче казали, що так, прямо одразу ледь там не відкриємо навчальний рік і має бути сесія.
Так, це про світле в нашому напрямку. Але по, в цілкому по співфінансуванню у нас нічого не працює. Я програма співфінансування, щоб ви розуміли, працювала робоча група з цього напрямку, і е, програма співфінансування в тому вигляді, в якому вона була б корисна, повинна була обговорювати двадцять четвертого лютого двадцять другого року, щоб ви розуміли.
Програма по, по ремонтах.
Була, повинна була зустріч бути вже з департаментом. Була, це, це, це було погоджено з мером міста.
Я пам'ятаю, я був на одній робочій групі.
Я виступав на сесії там в січні. Три важливі запитання, щоб це могли брати участь і О С Б Б, і Ж Б К дома, щоб це могли бути капітальні ремонти як е, міждомових мереж, так і там е, міждворові мережі і криш, стель, криш, на дахах, так, на дахах.
Угу. На дахах. Угу.
Тобто ці всі питання були про, про, оброблені. І е, що доброго в цьому сенсі? Я розумію, що зараз там більшість глядачів скаже, що е, навіщо нам співфінансування, нам, можливо, і так зроблять. Але е, ми повинні розуміти, що те, як зараз і кому роблять, це не, не дуже зрозумілий принцип. Тобто, ну,
Ну, титул капітального ремонту, він е, приймається не дуже прозоро. Давайте будемо чесними.
не, ну, дивіться, не, не, не дуже, зовсім не прозоро. Я от не бачу зараз, і це, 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 ти, це були завжди важелі такі впливу на, на місця, тому що щоб на виборах це можна було використовувати.
Ну, а зараз взагалі капітальні ремонти фактично заборонені.
Тому зараз, на мою думку, було б корисно.
То нам потрібні вибори.
Ну ні, ну, якщо будуть вибори, то ще загальмують ще більше. А, як я бачу це питання? А, якщо в будівлі є якась проблема, там на, на даху, наприклад, а, і а, люди готові витрачити хоч якісь гроші невеликі, але це а, дає їм, додає, додає відповідальності, і це допомагає міської раді, міському бюджету. Тобто, якщо ви готові брати участь, ремонтувати свою будівлю, то ну, ви на першому місці повинні бути. Вам е, повинні йти на зустріч.